Друзі, всім привіт! Автосалон F-Drive на зв'язку. І сьогодні в нашому міні-огляді Hyundai Kona Electric. Офіційна версія 2020 року. Ну, що тут казати? Офіційний автомобіль, офіційна гарантія від Hyundai в Україні. Автомобіль повністю не пошкоджений. Маленький пробіг 18 тисяч кілометрів. І, звісно ж, європейський порт зарядки, ще й швидкісний CCS Combo. Ну і з урахуванням всіх цих плюсів <laughs> на цьому можна наш огляд і закінчувати, тому що, ну, фактично новий автомобіль, офіційна версія, офіційна гарантія, ніяких тобі проблем з перехідниками та зарядним портом, ще й нова зимова гума. Ну і все. <laughs> І на цьому все. Ну що, друзі, звісно, я трошечки жартую. Покажу вам інтер'єр та поговоримо про мультимедійну систему. Давайте швиденько пробіжимося по інтер'єру. Тут у нас такі класні тканинні з дуже приємного матеріалу сидіння. Є підігріви сидінь, це чудово. Є також дуже важлива функція і актуальна, коли холодно, а це якраз зараз підігрів керма. З цим все тут дуже круто. І тут у нас якраз є режими акселерації, автохолд, це у нас аудіосупровід паркінгу. Давайте подивимося якраз режими акселерації. Так, от ми зробимо. Як ви бачите, на даний момент ми спостерігаємо режим Еко.
Ось так у нас виглядає режим комфорт. І ось так мій улюблений режим спорт. Максимальна динаміка та драйвові відчуття. Так, ідемо далі. Особливостей цього автомобіля, які мені дуже подобаються, це у нас отакі підрульові лепісточки. Значить, дані лепісточки у нас коригують рівень рекуперації. Мені особливо подобається в цьому, так це те, що не тільки є три рівні рекуперації, а ще є й режим її відсутності, коли йде максимальний накат. Тому, якщо розуміти, як ця вся система працює, можна взагалі майже не користуватися педалью тормозу, а фактично отримувати з збільшенням рівня рекуперації такий ручний тормоз, який не стирає тормозні колодки і активно так заряджає акумулятор. Тобто за рахунок манери водіння ви можете заробляти додаткові кілометри, які ви ще й побачите, які плюсуються у вас на приборній панелі під рулем. Ну а тепер давайте по кнопочкам. Тут у нас все стандартно, це у нас вікна, це у нас центральний замочок, відкриття, закриття, це у нас блокування, регулювання вікон, це у нас джойстик для регулювання дзеркал. Все зрозуміло. Далі, тут у нас нахил свічення фар, це у нас регулюється підсвітка, це у нас блокування пістолету або перехідника, щоб ніхто не свиснув. Також ми бачимо режим утримання в смузі та відключення АБС-системи. Зліва у нас розташовано керування мультимедійною системою. Це прийняти виклик, це відмінити виклик, це у нас перемикання треків або опції меню, це у нас регулювання звуку, голосові команди та оновлення. Якщо ми йдемо сюди, тут у нас дзеркально відображаються такі кнопочки, але функціонал вже інший. Це у нас контроль якраз системи круїз-контролю. Тут у нас регулюється швидкість, регулюється налаштування меню, підтвердження, анулювати, режими і підменю по бортовому комп'ютеру. Ось ми можемо міняти ось інформацію. До речі, класна штука. Компас. Тут у нас утримання в полосі, розширені налаштування, спідометр дублюється. До речі, от, наприклад, беремо спідометр. Тут можна теж ще й бортовий комп'ютер вивести.
Дуже чудово реалізовано. Тут уже що кому зручно, то і може собі вивести на дисплей. А тепер давайте коротенько про мультимедію. Мультимедійний дисплей тут чудовий. Як ви бачите, версія вже більш така крупна, збільшена мультимедіа. Все, як ви бачите, на українській мові. Це дуже чудово. Мені подобається вбудована мапа, вона працює досить таки шустро і будує маршрути без підключення до інтернету. Це круто. Ось така у нас менюшка. Із такого, що може вас особливо зацікавити, це працюючий BlueLink. Дуже класна штука, рекомендую почитати більш детально в інтернеті. І, звісно ж, вас зацікавить Android Auto або Apple CarPlay. Зараз я продемонструю, як це працює. Дістаємо такий от шнурочок, вставляємо в ваш мобільний пристрій, а інший кінець от в цей USB роз'ємчик. І натискаємо ОК. І що ми отримуємо? Чудово! Отримуємо ми зразу автоматично Apple CarPlay. Як ви бачите, все чудово та шустро працює. Це й не дивно з урахуванням нової версії чіпу на цій мультимедійній системі. Подивіться тільки на те, як працює, наприклад, Google Maps. Наприклад, вибираємо сюди. Хлоп. Будь ласка, все літає. Чудово. Так, тепер повертаємося назад. Тепер сюди. Можна звернути це все діло. Тут може використовуватись ваша музика. От, наприклад, зараз зайдемо в Spotify. І тепер натискаємо. Ух ти, клас! І з урахуванням того, що тут стоїть преміум система аудіозвуку Krell, ваші улюблені композиції будуть просто суперово звучати завдяки встановленому пакету преміум звуку. Ось такий у нас був коротесенький відеоогляд Hyundai Kona Electric 2020 року. Ще раз, офіційна машина на офіційній гарантії від Hyundai Україна. Немає ніяких проблем з зарядкою, зарядним портом. Тут використовується європейський Type 2 або CCS Combo швидкісна зарядка. Автомобіль в новому стані, усього, ще раз дивлюсь, 18 100 кілометрів на одометрі.
І автомобіль не має жодного підкрасу, якоїсь там, не знаю, пошкодження, ще чогось. І, до речі, я забув ще дуже важливу особливість цього авто — це наявність теплового насосу. Ви тільки погляньте на цю красу. Ну, як я і казав, новий автомобіль. А це у нас якраз і є той самий легендарний тепловий насос. Штука класна, зимою пригодиться. Так, от майже під самий кінець огляду згадав. Тепловий насос є в цій комплектації. Тому, бачите як, може, я ще щось забув, так що треба запитати. А для того, щоб запитати, подзвоніть, запитайте наявність та задавайте всі свої додаткові питання на рахунок цього авто, або, можливо, ви щось побачили на нашому вебсайті, що вам сподобалося або зацікавило. Тому не соромтесь, телефонуйте і купуйте те, що саме вам більше підходить та подобається. З вами був Богдан, автосалон F-Drive, на зв'язку. Пока.